Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді кільце гумове ущільнююче 32х4 від німецького виробника Bomag. Кільце має по внутрішньому діаметру 32 мм, переріз 4, зовнішній діаметр 40 мм. Кільце маслобензостійке, робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 130 градусів в середовищі водяного пару. Кільце ставиться в систему охолодження автомобіля Renault Master. Купити кільце гумове 32х4 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.